Прекрасну можливість тут збиратися, вивчати Його Слово Святе, наповнятися благодаттю суботи, яку Він нам дав. Субота – це одна із двох установ, яка була винесена з рая, і це є для нас прекрасним часом, в який ми можемо наповнятися Його Духом. Скажіть, які діла творив і творить наш Господь? Одним словом, як їх можна описати? Чудесні. В кого ще які варіанти? Голосніше. Справедливі. Добрі. Добрі. Дуже дякую. Дійсно, наш Господь робить дуже багато добрих діл. Він робив, робить і також буде робити добрі діла для нас. Що ж це таке добро? Сьогодні я би хотів з вами про це поговорити. Описується у посібниках, що добро – це багатогранне поняття, що означає позитивні цінності та вчинки. Це протилежність злу. Тобто всі ми знаємо, навіть малі діти знають, що добро і зло – це окремо і повністю противоположно. І говорячи про добро, це є такі безкорисні вчинки, які ми робимо для рідних, близьких або для інших людей, які приносять радість, теплоту, а також душевне розположення. Тож які ми знаємо з вами приклади добра, які записані в Біблії? А ну, хто який знає приклад добра, можливо, діти також. Добра історія або де проявлялося добро в Біблії. Пожалуйста.
Христос віддав за нас своє життя.
Благодарність. Брат привів нам хороший приклад добра. Хто ще знає які? Сашка? Добрий самаритянин. У мене у конспекті це перше. Дійсно, це дуже е, хороша історія, яку дітки знають з дитинства, е, яка записана у Євангелії від Луки, десята глава, тридцять перший вірш. Можливо, хтось хоче слідкувати, з тридцять першого по тридцять третій я зачитаю. Випадково один священник проходив тією дорогу і, побачивши його, пройшов мимо. Тобто, хто нам скаже початок цієї історії? Випадково один священник проходив тією дорогу і, побачивши його, пройшов мимо. Тобто на дорозі був, е, була людина, яка була ранена. І мимо неї пройшов священник. тридцять другий вірш описує. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Пройшов біля нього. А вже тридцять третій вірш описує нам про самарянина, про якого казав Сашка. Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився.
Дійсно, як часто ми проходимо біля можливості оказати добро. Так само, як написано у цій історії. Можливо, не так буквально, але у моральному значенні дуже часто. тридцять шостий вірш питає нас: отже, кого з цих трьох вважаєш ти ближнім? Того, хто потрапив до рук розбійників? Питає Господь. Дійсно, хто ж для нього був ближнім? Це такий наводящий вопрос. Для нього оказався ближнім той самарянин, людина, яка, казалось би, просто мала пройти, яка не мала до цього діла, і допоміг йому. Бачимо з цієї історії, що вигідніше нам з вами нічого не робити, не оказувати добро. Так само, як зробили священник і левит. Тобто вони просто пройшли собі дорогою, вони мали свої справи, вони кудись йшли і пройшли собі. Але в такому разі, коли ми з вами зробимо так, як е, ці двоє людей з історії, то ми не тільки не допоможемо людині, ми залишимо людину в біді, а ще й навредимо собі. Тому що коли ми підемо, Господь і Дух Святий через голос совісті буде закликати до нас і казати нам, чому ж ти не допоміг? Це дуже неприємне відчуття, коли нас судить совість. І нам треба звертати увагу на будь-які можливості проявити добро. Тому що наш Господь проявляв добро у будь-яких обставинах. До речі, у мене є питання по цій притчі. Цю притчу розказав Ісус. А чому Він її розказав? Хто пам'ятає цю історію?
Тому що було питання, хто мій ближній.
Хто мій ближній? Подяка. Дійсно, він розказав це, цю притчу у відповідь на це питання. Наступний приклад е, у нас записаний у книзі «Буття», тридцять сьома глава. Це також дуже відомий приклад, дуже сильний приклад, який дуже багато нас учить чому. Битіє або Буття, двадцять сьома глава, тридцять сьома глава, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий вірш. І взяли його і кинули його у рів. Рів же той був порожнім, води в ньому не було. І сіли вони їсти хліб, і глянувши, побачили, ось йде з Галаада караван ізмаїльтян, і верблюди їхні несуть стираксу, бальзам і ладан. Ідуть вони відвести це в Єгипет. Що це за історія? Це історія про Йосифа. Йосиф у своїй сім'ї був, якщо можна так сказати, останньою дитиною, дитиною старості свого батька та матері. Він дуже любив своїх братів, на відміну від них. І по простоті своїй душевній він розказав їм свій сон. Сон про те, що були снопи, які йому поклонялися. Також він розказав і сон своїм батькам, але вже трошки інший, схожий по контексту. І ви знаєте, що його брати відчули до нього, коли він розказав їм це все, ці сни? Вони на нього злилися. У них виникнув такий гнів, як це ми будемо поклонятися тобі. Вони і так його не дуже любили, а тут іще й такий сон. І ось вони вирішили його вбити. Після цього сну вони прийняли таке рішення. Уявляєте, наскільки сильно може затьмарити, як би мовити, голову злість, зло, те, що є противоположно добру. І цьому всьому помішав один чоловік, щоб його вбити. Дітки, хто пам'ятає, хто це був? Хто помішав вбити Йосифа? Дітки, коли брати вирішили його вбити?
Один із братів.
Один із братів, так, Рувім. Рувім помішав цьому і, як ми вже читали в віршах, сказав, щоб вони кинули його у рів. Ви знаєте, злість – це те, що витісняє добро, витісняє, якби, адекватність, так би мовити. Адже це рішення, воно було таким, дуже жорстким. Це не просто історія, яку ми з вами, з вами читаємо. Це дійсно люди прийняли рішення вбити свого рідного брата. Тому нам треба слідкувати за тим, щоб злість не проявлялася в нас, адже ми ніколи не знаємо, до чого вона може розвинутися. Коли у нас виникають прояви злості, як багато нам описує дух пророцтва, як і ми з вами самі розуміємо, нам треба йти в молитві до Бога, тому що тільки Він може протистояти злу, тільки Він може протистояти спокусі. І читаючи цю історію далі, ми бачимо те добро, яке проявляв Іосиф до своїх братів, коли вони прийшли до нього за хлібом уже трошки в інших обставинах, коли цей його сон збувся. Це дійсно дуже хороший приклад того, як людина може проявляти добро у відповідь на злість. Четвертий приклад – це у нас Тавифа. Тавифа – це такий простий приклад добра. Це була жінка безкорисна, яка робила всім добро, як написано, шила одежі. Цей приклад записаний у книзі Діяння, дев'ята глава, або Дії апостолів. І коли вона занедужила і померла, всі люди сильно тугували за нею. І Господь вирішив її воскресити. Добро – це дуже діюча сила. Тобто, якщо проводити паралель з історією про Йосифа, коли брати вирішили його вбити, і проводячи паралель тут, ми бачимо, що добро – це те, де, де е, преобладає тепло, любов, чудеса, а зло – це щось дуже жахливе.
Як же нам розділяти добро і зло? Як же ми можемо його розділяти? Адже часто, коли ми думаємо, що робимо щось добре, ми можемо робити зле. Тільки це буде, може бути дуже малим проявом. Наприклад, якщо ми бачимо якийсь маленький гріх з вами, у собі або комусь іншому, частіше в собі, то коли ми говоримо, що це маленький грішок, нічого страшного, ми всі грішні люди, ми не можемо з цим нічого вдіяти, то тоді ми заспокоїмо свою совість, нам стає добре, адже все добре нас не судить совість, не судить совість. Та при тому ми робимо дуже велике зло. Дуже велике, дуже маленьке, маленьке зло, яке стане потім великим. У сьомому томі біблійського коментаря, дев'ятсот п'ятдесят восьма сторінка, записані такі слова. «Смешивать добро и зло и удалять различия между ними – это работа сатаны. Христос желает иметь церковь, которая трудилась бы над отделением злого от доброго, члены которой не проявляли бы сознательной терпимости ко греху, а изгоняли бы его из своего сердца и жизни». Тобто це не просто дія, яка має у нас бути, це наш, наше покликання. Господь бажає, щоб ми з вами були такими, які відділяли би добро від зла. І нам треба сьогодні до цього прислухатися. Як же поступав Христос і як поступали з Ним у таких проявах? Євангеліє від Іоанна, десята глава, тридцять перший по тридцять другий вірш. Будь ласка, хто хоче зачитати. Євангеліє від Івана, десята глава, тридцять перший по тридцять другий вірш. Будь ласка, вам піднесуть мікрофон з підняттям руки. Іоанна, десята глава, тридцять перший по тридцять другий вірші. Будь ласка, хто може? Сестра Анна. Хто ще не знайшов? Іоанна десята, тридцять один, тридцять два.
Тут опять иудеи схватили камень, чтобы побить его. Иисус отвечал им: много добрых дел показал я вам от Отца моего. За какое из этих хотите побить меня камнями?
Благодарність. Дійсно, Господь в той час, як і зараз, створив дуже багато добрих діл. І він запитав юдеїв, за яке з них ви хочете побити мене камінням? Тобто він був спокійним. Як він реагував на це? Розмірено і спокійно. Він розумів, що цьому надлежить бути. І щоб ми з вами проявляли істинне добро, щоб ми прийшли до цього добра, і воно було дійсно істинним, воно має бути не поривом, а принципом. Тобто це наш вибір. Добро – це не почуття, хоча й воно також, але це вже після. Спочатку це принцип, діючий принцип, який ми з вами обираємо.
Як би ми з вами поводилися у відповідь на те, що робили з Христом? Над ним насміхалися, його били, його завжди намагалися схопити, і він ніколи не відповідав злом за зло, як казав брат Степан. Є дуже хороша настанова, яка записана нас, для нас у сьомому томі біблійського коментаря, дев'ятсот сімдесят сьома сторінка, якщо хтось записує. Если с тем, кто был чист, свят и непорочен, кто делал добро и только добро в нашем мире, поступили как с отъявленным, отъявленным преступником и приговорили к смерти, то его ученикам следует ожидать такого же отношения, какой бы правильной ни была их жизнь и какими бы незапятнанными ни были они сами. Тобто нам з вами не варто чекати, що коли до нас проявляють злость, а ми проявляємо любов, то це поміняється. Нам просто треба проявляти любов як принцип. Любов, добро, довготерпіння – це має бути нашим принципом. Адже ніколи це не зміниться. З Христом поступали так само, і Він не розраховував на щось інше. Так само і ми з вами маємо ободрення в цьому, що Господь нам допоможе. Добро – це ціль життя. В кого з вас є ціль життя? Яка ціль життя в когось є? Будь ласка, хто може сказати? Які ще можуть бути цілі життя?
Ціль життя вічне.
Жити для життя вічного. Хто ще має які цілі? Можливо, не духовні.
Є матеріальні зустрічі, є як, в роботі чогось досягти, кар'єра. Є різні напрямки.
Подяка. Дійсно, цілей, цілей є багато. Одною з них ми можемо зробити добро. Добро, про яке ми говорили як принцип. Ця ціль доручена нам Богом. Це є дуже велика ціль, тому що за допомогою добра ми можемо прожити тут таке життя, яке могло би врятувати душі і багато душ. Якщо ми не будемо робити це принципом, то ми тільки можемо погубити душі і допомогти в цьому сатані. Сьомий том біблійського коментаря, з якого ми сьогодні беремо багато цитат, на дев'ятсот сороковій сторінці записано: «Делать добро всем, быть верным в выполнении наших домашних обязанностей, посвящать время сравнению нашей жизни с жизнью Христа, молиться о смиренном, освященном разуме. Вот та миссионерская работа, которую требует от нас Господь. Небесные ангелы не могут трудиться с людьми, сеющими семена разногласий и споров. Однако злые ангелы следуют за ними повсюду».
Ми з вами можемо багато говорити, розповідати, як це має бути, але якщо у нас не буде добра, яке веде нас до місіонерської роботи, до нашої самої основної цілі, то тоді ми зможемо тільки допомогти сатані, адже ми не можемо бути посередині. Ми або допомагаємо Богу в його роботі, або сатані. Чи існує винагорода за наше добро? Ми з вами вже поговорили, Христос не чекав нагороди за добро. Йому віддавали злом. Але чи існує за нього дійсно винагорода? Це така багатогранна річ, адже за добро можна отримати винагороду і в цьому житті, і в вічному. Тому що, коли ми робимо добро для інших, то ми здобуваємо мир і тепло і для самих себе. Тобто є такий вислів: приємніше віддавати, ніж отримувати. Ви згодні з цим? Кажуть, що коли даруєш подарунок, то приємніше його дарити, чим отримувати подарунок. І це дійсно так. Адже коли ми даримо добро, коли ми робимо добрі діла, то ми відчуваємо таку наповненість добром, яку не можемо відчути більше ніде, ні в якій сфері цього життя. Багато людей, які збилися з шляху, які відійшли далеко, намагаються заповнити пустоту серця багато чим, всім, чому є, що є в цьому світі. Але нічого не допомагає. Наповнити наше серце може тільки Ісус Христос. Добром, любов'ю і так далі. Дійсно, це дуже великий принцип для нас. Добро, воно починається з маленького. Навіть зараз, коли ми прийдемо з вами після служіння додому на обіді, ми можемо проявити той мінімум добра, який наповнить наше серце. Декілька приємних слів для наших близьких. Або якщо ми будемо слідкувати за своїми реакціями, за тим, як ми говоримо, за тим, що ми кажемо, чи ми посміхаємось у відповідь, чи ми маємо якесь насуплене лице. Це все дуже маленькі речі, які впливають на добро і добробут у сім'ї. Тому давайте з вами попрактикуємо це уже, навіть після цього служіння. Як же починається добро? Ми з вами сказали, воно вже починається із дійсно дуже маленького, з самого-самого простого. Але хто нам може в цьому допомогти? Щоб ми не падали, щоб ми не забували, адже це дійсно побутові речі, які відбуваються з нами кожен день, кожний час. І всюди нас переслідує або добро, або зло. Кожен раз ми робимо вибір. Це дійсно звучить дуже складно, тому що ми стоїмо перед вибором. Кожний час, кожну хвилину. Чи проявити добро, чи проявити зло.
Казалось би, людині важко про це пам'ятати завжди, правда? Десь нас там обідять, десь нам щось не то скажуть, і ми вже зовсім про інше почали думати. І дійсно, це дуже складно. Та нам не треба покладатися на себе. Сьогодні ми з вами вивчали в уроках суботньої школи про Петра, який покладався сам на себе. То до чого прийшло те, що він покладався сам на себе? До падіння. Дійсно, він вірив, що він зможе все сам. Він вірив, написано, що він може протистояти навіть спокусі сам. Але це неможливо. Тільки з Богом ми можемо достигнути цього. Та нам не треба цього боятися. Тому що це все може бути дуже просто, коли Господь з нами. Коли ми пам'ятаємо про Бога. Ви знаєте, Він завжди є біля дверей нашого серця. Він ніколи від нас не відходить, ніколи нас не оставляє. Він стоїть біля дверей тоді, коли за дверима всередині хаос, злість, неправильні реакції, якісь спори, роздори. Він стоїть за дверима. Він не десь там далеко, десь дуже далеко в небі стоїть, десь, може, він навіть і не чує. Він все чує, він тут за дверима. І він готовий увійти і допомогти кожному. Він чекає невпинно і ніколи не перестане чекати. Але нам треба просто підійти до дверей, відкрити двері і впустити його в своє серце, щоб він нам допоміг. Він є любов, добро, милість і дуже багато-багато іншого. Останню цитату, яку хочу зачитати з книги Єремії, тринадцята глава, двадцять третій вірш. Книга пророка Єремії, якщо комусь цікаво, тринадцята глава, двадцять третій вірш. Чи може ефіоплянин перемінити шкіру свою і барс плями свої? Так і ви, чи можете робити добре, звикнувши робити яке? Зле. Ви знаєте, це не є діло, цей вірш підтверджує, що це не є діло однієї секунди, щоб ми одразу все перестали. Але є деякі речі, на які ми можемо повпливати одразу. Це на те, як ми проявляємо, як ми спілкуємося один з одним, який дух ми підтримуємо. А найперше на те, чи згодні ми це робити. Прийняти рішення ми можемо вже. А вже щоб це стало принципом нашого життя, треба деякий час. Та Господь готовий допомогти нам у цьому. Готовий провести нас через всі спокуси, через всі негаразди, через всю боротьбу з гріхом, щоб ми могли вистояти і бути такими християнами, якими Він нас хоче бачити. У Біблії є одна цікава фраза, яка звучить близько сто разів. Уявляєте, протягом всієї книги є одна цитата, яка звучить, ну, близько сто разів. Точно не можна порахувати, тому що вона є у різних проявах. І це словосполучення «не бійся».
триста шістдесят немає. Це теж такий цікавий факт. Це можна подосліджувати це питання, кому цікаво, хто цікавиться Словом Божим. Близько сто разів. триста шістдесят немає. Нам не треба боятися. Господь завжди нам допоможе. Давайте пам'ятати про це, що Він чекає. Цей прообраз у голові ви можете закріпити собі, так як закріпляли ученики Христа, коли Він говорив їм притчами. Адже Він стоїть за дверима і чекає. Чекає, коли ми йому відкриємо і коли ми будемо жити тим принципом, який Він хоче нам дати. Це буде добробутом і благополуччям і для нас, і для окружаючих. Господу хай буде слава за ці слова. Амінь.